Найщиріше вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії Катерина Арсенів. 5 лютого продовжила роботу 50-та надзвичайна сесія Калуської міської ради. З-поміж іншого, депутати вирішили звернутися до командира Івано-Франківського батальйону внутрішніх військ з клопотанням не залучати до участі в заходах, що порушують права і свободи громадян, та не відряджати в Київ та інші міста до 30 квітня особовий склад 3-ї патрульної роти військової частини 1241, яка дислокується в Калуші.
На початку чергового засідання 50-ї надзвичайної сесії Калуської міської ради міський голова представив присутнім нового командира 3-ї патрульної роти військової частини 1241 капітана Назара Торбу. У Різному керівник Калуського комітету опору диктатурі Петро Цюпа озвучив декілька звернень громадського віча і запропонував депутатам прийняти на їх основі певні рішення, а саме про звернення до керівництва підрозділу внутрішніх військ, про використання символіки на території Калущини, червоно-чорного прапора і прапора Європейського Союзу, про найменування однієї з вулиць міста іменем Сергія Нігояна, активіста Євромайдану, який загинув 22 січня в Києві. В ході обговорення прозвучала пропозиція назвати його іменем сквер у районі ДЮСШ «Сокіл». Після вивчення цього питання депутатською гуманітарною комісією його винесуть на громадське обговорення. В процесі дискусії на тему «Хто більше любить Україну» Ігор Насалик відкинув закиди щодо бездіяльності Калуської міської ради в подіях Євромайдану.
От пройшов певний період від тої сесії до цієї. Я пропонував ту, що пропозицію я дав до міської ради. Перше, зазначити, що ці закони не відповідають правам і свободам. І друге, звернутися в Верховну Раду про відміну цих законів. То який юридичний орган приймав все-таки рішення про відміну цих законів? Калуська міська рада чи все-таки Верховна Рада України? Я, пане Петре, я вам надам слово. Захочете, скажете. Я хочу сказати, що між патріотизмом і ідіотизмом є величезна бездна. Ми проаналізували діяльність трьох міських рад: Тернопільської міської ради, Івано-Франківської міської ради і Калуської міської ради.
Так от рішення, які приймалися Калуською міською радою, як правило, на 2-3 дня були раніше, ніж прийняті Тернопільською і Івано-Франківською. І по суті своїй вони є набагато радикальніші, ніж рішення, які прийняті Франківськом і Тернополем. І рішень прийнято рівно в 2 рази більше, чим прийнято Тернопільською і Івано-Франківською міською радою. Це щодо звинувачень Калуської міської ради.
Проаналізувавши деякі основні показники державного бюджету на 2014 рік, міський голова заявив, що прогнозувати у зв'язку з цим економічний розвиток країни неможливо.
Аналізуючи оцей бюджет, я повинен сказати, що казначейство є Галина Володимирівна. Поздоровляю вас, вивчили бюджет, повинен сказати, що кошти у вас як не йшли, так і не підуть. Що з цим буде далі в економічному плані, прогнозувати абсолютно неможливо. Але в крайньому разі я вам довів ці показники, основні показники, які показують, а як використовуються кошти бюджету.
Депутат Микола Найда запропонував у Різному передбачити в бюджеті розвитку міста 2 мільйони гривень для оновлення комунальної спецтехніки, оскільки наявна дуже зношена. Далі депутати вирішили затвердити нову редакцію цільової програми медикаментозного забезпечення на 2014 рік. Вартість цієї програми становить 17,5 мільйонів гривень, в тому числі 2,5 мільйони трансферт від районної ради. Сесія внесла зміни до бюджету міста на поточний рік. Зокрема, закладено 300 тисяч гривень на проходження медичних оглядів учителями. 6 онкологічним хворим виділено по 2 тисячі гривень одноразової грошової допомоги. Батькам 5 дітей, хворих на цукровий діабет, виділено по 5 тисяч гривень на кожну дитину. З нагоди 25-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану вирішено встановити на фасаді загальноосвітньої школи номер 5 меморіальну дошку колишнім випускникам цієї школи, які загинули в Афганістані – Володимиру Мельнишину, Андрію Васильєву і Володимиру Петріву. Депутати відхилили проект рішення про встановлення орендної плати в розмірі 1 гривня на рік навчально-методичному центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Цим принциповим рішенням припинено практику здачі в оренду комунальних приміщень державним структурам за символічну плату. Також депутати розглянули 36 земельних питань. Наприкінці засідання міська рада прийняла рішення звернутися до командира Івано-Франківського батальйону внутрішніх військ Петра Шуляка з клопотанням не залучати до участі в заходах, що порушують права і свободи громадян, особовий склад 3-ї патрульної роти військової частини 1241, що дислокується в Калуші, та не відряджати його в Київ та інші міста до 30 квітня поточного року. Контроль за виконанням рішення покласти на керівника Калуського комітету опору диктатурі Петра Цюпу.
Цьогорічна зима не перестає нас дивувати. Після зниження температури, снігових заметів, а зараз ще й ожеледиця, склалася непроста синоптична ситуація. У зв'язку з погіршенням погодних умов працівники Державної служби надзвичайних ситуацій закликають дотримуватися простих рекомендацій, які допоможуть вберегтися від неприємностей у період ожеледиці.
За вікном останній місяць зими. Залишилось менше половини найхолоднішої пори року, яка цьогоріч не є багатосніжною та морозною. Перша її декада виявилась досить теплою, що не є характерним для такої пори. У другій половині січня розпочалася справжня зима зі снігом та морозами, а ось лютий розпочався відлигою. В четвер, 6 лютого, неочікувано випав дощ, який створив на дорогах ожеледицю, внаслідок якої транспортні засоби не могли добре здійснювати рух.
Починаючи з січня поточного року в місті Калуші та Калуському районі, в зв'язку з пониженням температури, сніговими заметами, ожеледицею склалася непроста синоптична ситуація. У період складних погодних умов усі працівники пожежно-рятувальних підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій України у цілодобовому і посиленому режимі забезпечують надання допомоги населенню для подолання наслідків негоди. У разі виникнення на дорогах нашого краю найменшої загрози утворення заторів, наші підрозділи відразу діють по призначенню. Неодноразово наша служба здійснювала виїзди для надання допомоги водіям транспортні засоби, які попали в снігові замети, складні дорожні ситуації. Рятувальники вивільняли автомобілі, вантажівки на таких автошляхах, як Збора, Боднарів, Вістова. У зв'язку із синоптичною ситуацією, яка склалася 6 лютого, що спричинив дощ у морозяну погоду, на дорогах, на автошляхах Калуша та Калуського району виникла велика ожеледиця. Також вчора наш автомобіль надавав допомогу автомобілю швидкої невідкладної медичної допомоги, яка везла тяжкохворого пацієнта до відділення центральної районної лікарні.
Крім працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, добавилось роботи і в лікарів-травматологів, до яких звертаються постраждалі внаслідок травм. Лише за один день у Центральну районну лікарню у відділення травматології поступило 5 людей із переломами. У зв'язку із погіршенням погодних умов працівники Державної служби надзвичайних ситуацій закликають дотримуватися простих рекомендацій, які допоможуть берегтися від неприємностей у період ожеледиці.
Ходіть не поспішаючи, ноги злегка розслабте в колінах, а ступайте на всю ступню. Руки повинні бути не зайняті сторонніми предметами. Пам'ятайте, що поспіх збільшує небезпеку слизоти, тому виходьте із будинку не поспішаючи. При порушенні рівноваги швидко присядьте, це найбільш реальний шанс утриматися на ногах. Не тримайте руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, але й більш важких травм, які можуть спричинитися, особливо переломів. Не перебігайте проїжджу частину в період ожеледиці. Небезпечні прогулянки в ожеледиці в нетверезому стані. У стані сп'яніння травми частіше всього важкі, всупереч тому, що говорять, що п'яний Падає завжди вдало. Це неправильне мислення. У стані сп'яніння люди не так чутливі до болю і до травм, яких вони отримують, і невчасно звертаються до лікаря, що завдає згодом додаткових проблем.
Несприятливі погодні умови і загалом небажання влади й опозиції йти на компроміс ускладнюють політичну ситуацію у Києві. На Євромайдані все більше акцентують увагу не на боротьбі, а на мистецьких культурних акціях. Про політичні настрої містян наші кореспонденти питалися на вулицях Калуша.
Загострення суспільно-політичної ситуації наприкінці січня мало б вирішитися у стінах парламенту. На це сподівалася велика частина українців, яка перебуває у Києві чи відвідує євромайдани у містах. Але незважаючи на те, що за останні 2 тижні Верховна Рада збиралася тричі, на конструктивну стежку переговори між провладною і опозиційною силами не вийшли. Тож Євромайдан, схоже, не має наміру розходитися. Хоча минулий тиждень у Києві можна цілком назвати спокійним. До речі, топ-темами цього тижня були весілля у захопленій мітингувальниками будівлі Київської міської державної адміністрації. Прикарпаття також вклало свою лепту у культурне життя Майдану. 5 лютого трембітарі з Івано-Франківщини зіграли на вулиці Грушевського у Києві. У четвер, 6 лютого, ситуація у Києві знову погіршилася. Надійшло повідомлення про те, що у будинку профспілок у Києві вибухнув пакунок. У результаті потерпіли двоє молодих людей. Тож чи варто їхати до Києва? Калуське міське телебачення шукало на вулицях міста людей, які пройшли Євромайдан.
Я в Києві.
Як ви ваші враження від Києва?
Я думаю, що нам нема, нам треба брати не то, що палиці, а, чесно сказати, оружие в руки. Бо таку політику ми не вийдемо.
Зараз я не був, бо в 70 років не берці, два інфаркти. А раніше я їздив на Майдан, то кругом.
А багато знайомих, може, ваших було в Києві цього року?
Є багато, да, їхали, да.
А з якими враженнями приїжджали?
Ну, прекрасними враженнями приїжджали. Аня їздила, Марія їздила, казала, що да, такий дух, патріотичний дух, то все.
А от дивіться, дуже багато зараз говорять, що зневірюються люди там на Майдані. Чи от помічали таке, чи є таке?
Да, от по інтернеті чули, що навіть Яценюка посилала на три букви і недовіру.
Були в Києві, були мої діти, був зять.
А з якими враженнями приїжджали?
Та таке саме, як я кажу. Всюди, всюди ходять.
Трошки вже зневірені люди.
Вже зневірені, люди вже зневірені, бо вони не слухають, вони роблять своє та все. І все роблять винуватими. Ну це ж як роздіти людину на голу. То ніде нема в ніякій країні такого, ніде. Хто таке видів?
У мене діти в Києві, і вони в будь-яку хвилиночку, коли мають можливість, бігають туди і допомагають. Ну і я допомагаю тут в Калуші.
Незабаром має побачити світ іще одна збірка поезії калуського поета Богдана Сімківа. До нової книги увійдуть вірші автора, написані протягом останнього року. Серед них є чимало присвячених Україні, зокрема Євромайдану.
Творчість Богдана Сімківа відома читачам Калущини. Його вірші друкуються в обласних та районних часописах. Він є автором декількох збірок поезії «До струн душі», «З Україною в серці», «Дорога до волі», «Нескорена Україна». Незабаром має побачити світ і ще одна збірка, до якої мають увійти вірші, написані протягом останнього року. Основні теми їхні – патріотизм та духовність.
Вірші, звичайно, пишуться так, як і в попередніх темах. Це патріотичні вірші, вірші філософські, для того, в яких розповідається про те, для чого людина живе на цій землі. Ну і, звичайно, духовні вірші. Духовні у цій збірці підкріплюються ще тим, що мені вдалося побувати на Святій Землі. Це приблизно 8-9-денна подорож була по Святій Землі. І я безпосередньо там писав вірші, безпосередньо на святе, і про Вифлеєм, про Назарет, про все взагалі, про ті місця, де Ісус Христос створив чуда. Це Галилейське море, це річка Йордан, це Йорданія, Палестина. І під враженням цього були також написані вірші. Ну, але зараз основна тема, звичайно, це тема Майдану. Вона не могла пройти мимо мене. І тому я приймаю активну участь у Майдані Калуському. І, звичайно, крім Калуського Майдану, мені вдалося, я мав щастя побувати на Новий рік, зустріти Новий рік в Києві, на Майдані.
Богдан Сімків є активним громадським діячем. Усе, що відбувається в Україні, не обходить стороною його очей. Він не займається патріотизмом на дивані перед телевізором, а кожного дня поспішає на Калуський Євромайдан, де біля пам'ятника Роману Шухевичу читає свої вірші.
Дізнався світ весь із новин, як Беркут волю розганяє. Це бачив беркутівця син, і для себе рішення приймає. На барикади завтра йду, так син до матері говорить, бо бачу, хто несе біду, бо бачу, хто приносить горе. Невже на батька ти підеш? Так сина мати запитала. Ти лави їхні не проб'єш, багато їх, а вас так мало. А батькові син так сказав: невже знов підеш завтра бити отих, хто волю захищав? Вони ж всі України діти. Проплакав батько цілу ніч і в Беркут уже не повернувся. Тягар ганьби звалився з пліч, і син до батька усміхнувся.
Новий 2014 рік Богдан Миколайович святкував у Києві на Євромайдані. Своє враження від трьохденного перебування у столиці нашої держави на барикадах розповів у віршах.
Чи розуміє влада ця, що той, хто не боїться смерті, стоятиме тут до кінця, бо за Майдан готовий вмерти? Ця влада правду у брехні хотіла б дуже утопити, Щоби скарби свої земні, оті, що вкрали, захистити. У влади нині гроші є, і влада нині тих наймає, хто наш народ безжально б'є і патріотів викрадає. Горять запалені свічки, і воском на асфальт стікають, бо кулі вже, а не кійки, життя героїв обривають. Чи влада нинішня збагне, а чи не встигне зрозуміти, що нечисть ту народ жене, бо у ярмі не хоче жити.
6 лютого відбулося відкриття волейбольного турніру серед дівчат зі шкіл Калуша та району. Дитячий спортивний захід організував фізкультурно-спортивний клуб «Нафтохімік». Традиційно змагання відбуваються за сприяння генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Володимира Шулиндіна. Завдяки йому найкращі отримують подарунки.
У турнірі беруть участь 12 команд, 8 з калуських шкіл та 4 з району. Відбіркові змагання відбуваються за коловою системою у трьох групах – 2 з міста та одна з району. Турнір матиме 5 турів і триватиме протягом місяця щочетверга. Кожну команду очолює наставник, вчитель фізкультури. Дівчата гратимуть у двох спортзалах – фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік» і Калуського політехнічного коледжу. Учасниць привітав директор ФСК «Нафтохімік» Василь Худен та генеральний директор товариства «Карпатнафтохім» Володимир Шулиндін. Він зазначив, що, звісно, це не останнє змагання серед дітей. Побажав гарного настрою, азарту і спортивної боротьби. А так як це були представниці прекрасної статі, крім побажань рости розумними і здоровими, додав ще й красивими. Ця позитивна нота стала приємним початком турніру. А підтримка дитячого спорту, звичайно, добра справа. У фіналі 6 березня, напередодні Міжнародного жіночого дня, зійдуться по дві команди з Калуша та району і розіграють між собою перше-четверте місця. Усі вони будуть нагороджені волейбольними м'ячами різної вартості, а перші три місця ще й кубками та грамотами. Також отримають подарунки – флешки, солодощі та вимпели чотири кращі гравці – нападниця, захисниця, наймолодша учасниця і глядацька симпатія.
Ну і з останніх приємних спортивних подій чергова перемога Калуського хокейного клубу «Олімпія». 5 лютого наші хокеїсти перемогли в чемпіонаті області команду Заболотова з рахунком 6-0. І це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсень, щиро дякую вам за увагу. На все добре.